Вітаю вас, друзі. Вітаю понеділок, на початок тижня. Дітки наші підуть у школу. І дай Бог їм здоров'я, і дай Бог їм удачі, і дай Бог їм спокійних навчань, а також нашим викладачам, нашій освіті. Вчора був День знань, і це при любих обставинах це класно. Діти – це класно. Тепер переходимо далі. Всіх вітаю. Сьогодні другий такий обстріл після понеділка того тижня. Ну, на тому тижні взагалі був найсильніший обстріл за останні місяці, мабуть, якщо не місяці, може і рік такого обстрілу не було. Сьогодні також був сильний обстріл, але він випав на одне місто. Росіяни сконцентрувалися на Києві. Будемо вбивати киян. 2 дні вони вбивали харків'ян, тепер вони вирішили вбивати киян. Друзі, ідіть в сховище. Зараз вони не стріляють, вони взагалі зараз не ціляться. Вони стріляють просто. Знаєте, от як стріляє ураган, град, отак вони пускають ракети. Куди попаде? Неважливо, церква це, торговий центр, жили будинки, дитячі садки, школи. Тому за дітками дивимося. Друзі, ідіть у сховище. Кияни вибрали метод геноциду і знищення. Він починався так, але він начебто якось був спочатку лайт щось, а зараз вони вибрали, знаєте, такий грубий метод геноциду. Сьогодні, як повідомив Кличко, мер Києва, горять 4 автомобілі, в Голосіївському районі пожежа, в Святошинському пожежа, в Шевченківському пожежа. І тим часом по всьому місту кияни знаходять уламки ракет возле будинків. Це те доводить, що я кажу, стріляють без розбору. Неважливо, куди прилетить ракета. Так що, якщо вони раніше хоча б хотіли попасти в завод, а вона відклонялась на 300 метрів і попадала в будинки, так. Зараз вони нікуди не хочуть попадати. Вони зараз просто хочуть нас знищити. Виживемо 100%. Переможемо. Я вже в цьому перестаю сумніватися. Ми не можемо не перемогти. Розумієте? Не можемо. Не буде у нас інакшого. Ось позавчора 158 безпілотників атакували 15 регіонів Росії, наших безпілотників, а може не наших. Я не знаю, наші не повідомляли офіційно, але якісь 158 безпілотників атакували.
Ми знищуємо їхні ракети. Вони не можуть знищити наші безпілотники. Попали. Московський НПЗ, збудований в 1938 році, восьмий за обсягом переробки в Російській Федерації. 10 мільйонів тонн на рік він випускає, цей московський НПЗ. Класно. Загальний обсяг переробки нафти в Україні 275, да? А він випускає 10 мільйонів. Ну це нормально, друзі. Ну нормально. Ось подивіться. 5%. І він став. Там зараз ремонт. Класно. Далі. Конаківська ГРЕС. Правильно. Я скільки казав, бити хоча б по ГРЕСам і по РЕСам тут на окупованих. Там почали. Тверська область. Побудована в 69-му році. Восьма за потужністю теплової електростанції. Потужність 2520 МВт. Загальна потужність російських електростанцій 268 тисяч МВт. Нормально. Нормально. Далі, Каширська ГРЕС, Московська область, побудована у 22-му році. Ви знаєте, що це символ? Якщо росіяни взагалі знають, що таке символ, що таке гордість, що таке історія. Якщо росіяни, болото це знає. Це Каширська ГРЕС, це ту, яку запускав Ленін, і звідкіля б лампочка Ілліча пішла. Як от у нас була Дніпрогес, у них же нема, у них святого нема. Вони розбили символ Дніпрогес Радянського Союзу, Совєтського Союзу. Зараз ми попали по їхньому символу. Ну, хтось каже, відповідь, та ні, треба знищувати їхню електрику, енергетику. Потрібно це робити. Сумнівів нема. Сумнівів нема, що це потрібно робити. Потрібно знищити нафтобази і нафтопереробні заводи. Сумнівів нема. Буде це? Не знаю, подивимося. Будемо наблюдати, будемо дивитися. Не треба падати носом, не треба падати духом. <laughs> Носом, кажу, вішати носа. Покровськ, Покровськ, подивимося, друзі. Російська Федерація піде в наступ. Ось зараз я переходжу, знаєте, ось зараз я переходжу до того, що на прев'ю. Для того, щоб не падати духом і не вішати носа, і зрозуміти, що далі ми повинні тримати своїх воїнів повністю, знаєте, в тонусі. І дрони, і спальники скоро підуть, і реби, все потрібно, розумієте? І не треба казати, а де ж правительство, а де ж Зеленський, а де ж обіцяв? Війна – це їда, я вже казав. Як ти випив чашку чая, то другу треба зробити. Ти випив другу, третю треба зробити. І це буде безкінечно, поки йде війна. Тому що Все, що ми купуємо, це розходний матеріал. Все, що є, це розходний матеріал. Я ще раз сказав, уявіть, по такій жарі наші хлопці ходили там в одних трусах, в одних носках. Це я беру такі, знаєте, побутові речі. А дрони, а снаряди, а патрони. Просто уявіть собі. І якщо хтось каже, що а де ж там державне, таких людей треба виганяти з України. Ну це ненормальні люди. Або вони повинні десь виконувати роботи такі, де, окрім як кидати землю, ні про що думати. Це також робота, але там думати не потрібно. Тому таких людей не можна пускати в суспільство. От я, мабуть, поганий, я, мабуть, старої закалки. Ну, я так вважаю. Що зі мною зробите? Люди повинні хоча б трохи думати. Тому донатьте, друзі, підписуйтесь, щоб канал існував, щоб канал працював, щоб ми з вами працювали, щоб до хлопців доходило. Ставте дзвоничок, коментуйте, розповсюджуйте. Це зараз головне при відключенні світла. Так от, по прев'ю. Російська Федерація піде в наступ на Дніпро. Знак опиту. Як пише видання The Times, вже навесні 25-го року Російська Федерація може піти в наступ на Дніпровську область. А українцям доведеться прийняти втрату Покровська і Часів Яру задля наступу на Курщину. Ви бачите, навіть The Times, щоб ви розуміли, що гроші зараз роблять все. Не залишається практично в світі чесних ЗМІ. Там навіть пішли. А пішли на Курськ, а втратите те. Не втратимо. Давайте ми спочатку втратимо Покровськ. Давайте ми подивимося, давайте ми заспокоїмося. Ми зробимо все, щоб Покровськ не втратити. Це пункт номер один. Пункт номер два. Російська Федерація піде в наступ на Дніпро. Або, як пишуть, може піти в наступ на Дніпро, а може і не піти. Не кидайтесь на це. Не ведіться, не дивіться, не смотріть. Далі я вам от хочу показати також. По всім паблікам. Лавров помер, Лавров помер, Лавров помер. Написав Кислиця. Ну, слухайте, Кислиця, в принципі, нічого не написав. Він написав: для деяких російських військових злочинців смерть у своєму ліжку в елітному приміському співтоваристві «Ландшафт» може здатися найпростішим виходом. Ну, живе там Лавров. Так це ж значить, що він помер. Може, Кислиця так хоче. Виходить Цимбалюк Рома і каже: помер Лавров. Лавров помер, там похорон. Все, пішли, все, пішли.
Підождіть, у нас і Залужний помирав, і Буданов помирав, і Зеленський двійник, і все. Давайте заспокоїмо. Ну не летіть за цим, уже питаються, так живий чи не живий. Та похеру. Похеру нам, живий він. Так, а що? Він як воняв, так і буде. Як помер, буде вонять інший чи інша. Ну, друзі, ну зрозумійте, ну не звертайте ви увагу на Росію. У нас там один пункт. Що може змінити війну? Один, ні, два, вибачте, два. Наша перемога, якщо нам допоможуть наші партнери, а можуть не допомогти. Все може бути. Це життя наше. І друге, це смерть Путіна. Все. І то при смерті Путіна це можливі якісь зміни. Можливі якісь зміни. Все. От вірите? Все. Іншого не буде. Тому не кидайтесь на все. Ввечері ми поговоримо, як... Ой, я там вам таке наготував на вечір. Таке наготував. Приходьте. О 20:00. Ну просто, знаєте, якщо десь ми про щось говорили так, то тут я вам наглядно все покажу. Ну чітко. Поговоримо ми про це. Друзі, я хочу подякувати за ваші донати, за вашу допомогу нашим воїнам. Ви пам'ятаєте, ми збираємо на РЕБ. Один пішов, ми за нього повинні <laughs> розрахуватися, розквитатися. І далі йти далі. Далі, що хлопці закажуть, дрони чи спальники. Вже будемо дивитися, чи знову РЕБ. Це вже по заявці наших хлопців. Я хочу подякувати за донати Таран Тетяну, Немикіну Галину, Остапчук Ольгу, Укрсіббанк хтось перерахував на Монобанк. Друзі, на Paypal, Глушенка Інна, велика вам подяка. Переслав Френк Хамельник. Велика подяка, на Paypal переслали гроші. Дякую вам, друзі, дякую, дякую. Ви... Дякую, чесно. Це просто. Зарінчук Марини, величезна вам подяка, А-Банк, Мариночка, дякую. Ви наш постійний друг, постійний помічник, дякую вам. І Нещерет Володимиру. Всім, всім, всім велика подяка і від мене, і від наших воїнів, і 58-ї бригади, і 4-ї танкової, від всіх. До вечора. Україна переможе.